Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите подивитися обстріли Львів. Ну, вибачте, як можна Львів обстріляти, я не знаю, а от прильоти, фронт все ж таки далеко. Ну, можливо, ви мені напишете, можливо, я чогось не розумію. І так, дивимося. Місто Львів і Львівська область. Прильоти, обстріли, прильоти. І так, на травень місяць дивимося. Може щось долітати, дійсно, може щось долітати. Ось, ще я, знаєте, що я бачу? Я бачу колаборантів ще. Давайте я так скажу, те, як я бачу, які працюють на ворога. Є деякі, які розхитують ситуацію. Зараз ми конкретніше, що про колаборантів давайте. Якщо вже вони, і, до речі, вони на високих посадах є. І я би сказала, вони догоджують владі ще, я бачу. Зараз ми подивимося конкретно. Є підрив, підривають Україну зсередини. Є такі. Ось. Дійсно, наглядачі. Давайте я їх назву так. Наглядачі. Вори в законі, можна і так сказати, є. Є у вас Львів. Ну, дивіться, взяти Садового. От взяти Садового. До речі, я колись хотіла зробити розклад на Садового, тому що цікаво, людина щось робить. Хтось порівняв його з Порошенком, що Садовий має бути багатшим за Порошенка. Чи щось дає Садовий? А давайте подивимося вже в цьому розкладі, тому що от я бачу, що це може бути і Садовий, щоб ви розуміли. Тут людина конкретно працює проти України, і я не думаю, що напряму з ворогом, тут, скоріше всього, йде комунікація з владою, мої дорогенькі. З законною владою, поки що законною владою. Давайте подивимося вже туди на Садового. Просто так, одне питання. Чи підриває? От що робить доброго або недоброго Садовий? Недобре. Крадіжки йдуть і підлещування до влади.
Таємно. Да, це, розумієте, дивіться, тут ідуть теж, от, в принципі, можна розклад далі не робити. Тут людина конкретно займається підлостями, конкретно по домовленостям. Тобто він працює на когось. Тут можна сказати і напряму з Росією. Зараз можна, в принципі, можна подивитися. Я зараз коротко подивлюся. Дивилися на Львів, а на це. Ще раз говорю, прильоти, пролітати буде точно. Карти не показали, що дійсно десь потрапить. От не показали перший ряд. Але мене здивувало, тому що я бачу тут колаборант, який розхитує, в своє задоволення живе, так? І розхитує, і має дуже хороше бабло. І ось дивимося тут. Саме на цього. Ми взяли Садового. Можливо, це і не він, але виглядає, що так. При баблішки. І якщо ми дивимося тут, то тут людина конкретно розкладає і працює на ворога. Тобто на руку ворога, таємно. До речі, дуже таємно, дуже скритно, дуже непоказово, скажімо так. Робить якісь такі провокативні заяви. Давайте ще й так скажемо, брехливі заяви. Ось, ще це я скажу. Кажу те, що я тут відчуваю. Так, ще раз дивимося Львів. Прильоти. А, стоп, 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 стоп. Львів прильоти. Дивимося, він працює на владу, чи він працює конкретно на Росію? Ну, якщо взяти цю карту, то так. Ось, ну, через владу. Невже він? А ну, давайте дивимося. Тут людина ділиться прибутками, давайте так, прибутками ділиться з владою. Є він завербованим якимись агентами від Кремля. Неважливо якими, да. На нього йде тиск звідти. Дорогенькі мої, на нього йдуть тиск, на нього є якісь компромати. На нього є якісь компромати. Давайте скажемо так, він, можливо, і не завербований, так? Але він має зв'язок через якихось. Дивіться, вони не напряму йдуть. Тут через. Карти показують через когось.
Я вибачаюсь, що я на Львів, ой, зробила вже такий розклад. Він є він. Він має щось з рашистами. Не напряму, а через когось. Це може бути... Я просто не хочу тут зараз дивитися, не знаю, мене аж знудило, вибачте, будь ласка. Противні морди такі, ужас. І так, давайте подивимося ще раз прильоти Львів. Ну, долітати щось може. Долітати щось може. І подивимося інфраструктуру. До речі, з водою щось пов'язано. Будьте обережні, тут щось з водою може бути. Інфраструктуру ще подивимося. Так, це все ми на травень дивимося. В принципі, мітка є. Мітка є, тобто око вони кинули на інфраструктуру. Око є, але тут якось... Ви знаєте, дивлячись, кому належить та інфраструктура, вона ж комусь належить. Тут, скоріше за все, якщо вона якимось посадовцям належить, то її будуть обминати. Я не бачу тут прильотів. Давайте ще за Пасху подивимося. Але крадуть там по-чорному. От крадуть по-чорному. Щось пов'язане теж з інфраструктурою. Там якісь, знаєте, ой, по цій карті взагалі, як це називається? Предателі. Так. На Пасху давайте ще подивимося. Таємниця випадає. Таємниця на Пасху. Будьте обережні. Просто будьте обережні. Скупчення людей. От бачите, люди можуть іти святкувати. Будьте обережні. Будьте обережні. І вода. Знову чомусь вода. Останнім часом кругом якась вода йде. Якась вода йде. І місяць мені теж не подобається. Тут, знаєте, що ще може бути? Це Зеленський. Сподіваюсь, він не буде відвідувати в травні місяці Львів або його якісь гонци. Щось там на Львів вони кинули око, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!